Я знову кажу доброго вечора всім глядачам телеканалу «Скіфія». У нашій студії вже з'явилась виконавиця головної ролі у виставі «Ромео і Джульєтта», справжня Джульєтта Ангеліна Павлюк, яку я рада бачити. Ангеліно, тобі скільки років взагалі?
шістнадцять, повних шістнадцять років.
Тобто ти справжня Джульєтта?
<laughs> Ну, Джульєтті було чотирнадцять не було, я трохи старша за неї.
Як так стало, що у Херсонському театрі з'явилась така, в принципі, молода, як для актриси Джульєтта?
Ну, тато вів, в мене тато режисер, як ви знаєте, і прийшов додому, сказав, що якщо хочеш спробувати, можеш зіграти Джульєту в виставі, я її ставлю. Я згодилась.
Тобто це не був ультиматум, що грай, грай, грай.
Ні, це була пропозиція, яку ми потім обговорили, прийняли всі, всій сім'ї рішення, і я погодилась і зіграла.
У нас, до речі, є фотографії з цієї вистави, де ти граєш головну роль, фотографії з вистави «Ромео і Джульєтта». Які в тебе взагалі враження від гри? От ти можеш дивитись на ці фотографії і розказувати нам.
<laughs> Було, репетиції проходили інколи весело, інколи важко, інколи не, не виходило правильно, правильно війти в роль, правильно зіграти. Дуже переживали, в короткі сроки його зробили, буквально за, пів, за місяць ми зробили цю виставу. Було дуже важко, але всі залишились довольні.
Тобто результат всіх влаштовує?
Так, <laughs> майже.
Тебе влаштовує результат цієї гри? Я ж думаю, ти чогось чекала від цієї вистави?
Я чекала, думала, хотіла чомусь новому навчитися.
Навчилась?
Так, багато чому навчилася, дякуючи режисеру, дякуючи професійним акторам, які підтримували, допомагали, казали, як все правильно показати, які емоції видати.
А наскільки важко непрофесійній актрисі, бо я розумію, що ти ще вчишся в школі, грати на одній сцені поряд, тут ми бачимо на фотографіях, з акторами, які вже не один рік в театрі, в них є дуже багато практики.
Дуже важко, тому, ну, тому що вони, вони більш емоціональні, вони більше можуть показувати емоції, у них більше красок, а коли ти не професійна актриса, в тебе, як каже мій тато, тільки дві емоції – це радість і сум, і ще не вмієш змішувати ці краски, і воно дуже тяжко получа-, виходило.
Ну, вистава, судячи з фотографій, вистава вийшла дійсно дуже незвично. От ми бачимо тебе з Ромео. А наскільки було важко створити оцю, оці історії кохання, коли, ну, це для тебе, напевно, я думаю, що чужа людина, і створити такі емоції і зіграти так, як ми бачимо зараз на фото, не дуже просто. Як ти вживалась в роль?
Ну, <laughs> ми з Валерією Гайфуліном були знайомі ще до Ромео і Джульєтти, він допомагав мені в конкурсі на Мельпомені, ми ставили з ним сценку Ромео і Джульєтта під балконом.
Чи вживалась?
Ну, ми вже якось там <laughs> при-, не притерлися, як би так сказати, ну, зігралися.
Ну, є.
Ну, к-, звичайно, важко було п-, показати, що, ну, Джульєтта любить Ромео, у нього про-, була, є дівчина, в мене на той час також хлопець був, воно якось важко виходило.
Але всі вам повірили, що у вас дійсно справжня історія кохання?
Багато, багато хто питає, ви спо-, ви по-справжньому цілувались? Всім здається, що по-справжньому. Я не знаю, я не знаю, поч-, чому, но...
А актори взагалі, актори спі-, е, вони цілуються. От ми дійсно бачили і сцени поцілунків, і всього цього. Вони сп-, цілуються по-справжньому, мені зав-, мене завжди це ці-, цікавило.
А це давайте зробимо, що це буде театральна таємниця. Не будемо розкривати цей, цей секрет, хай,
Ми від-, якраз бачимо фотографію з поцілунком.
<laughs> хай люди думають, що так воно і надо.
Ну, можливо, так. А скільки годин роботи над виставою в день? Скільки ви працювали на виставу?
М.
Бо я так розумію, що якщо виставу от таку от, яку ми бачимо, поставили за місяць, це, ну, це нелегко.
Це були <laughs> важкі часи, дуже багато було, пішло часу. Деякі репетиції могли з десяти до, там, до часу, до двох, деякі допізна могли бути. Ти приходиш додому вже ніякий. <laughs> Але почуваєшся так добре.
А це навчанню заважає, от скажи мені? І що ти обирала між навчанням і акторською грою?
Ну, ставили ми Ромео і Джульєтту на літніх канікулах. Воно б, воно, да, мені пощастило.
Тобто тобі пощастило?
А ось то, що, ну, щас от буде вистава, і була вистава, дуже, дуже важко було суміщати, треба було бігти в театр зразу після ліцея, успіть пере-, передягтися, нанести грим, при-, зробити зачіску, і <laughs> це виматувало.
Я думаю, що це дійсно нелегко. І я нагадаю нашим глядачам з твого дозволу, що якщо вони хочуть нам дзвонити, ви це можете зробити за номером двадцять два сорок вісім нуль два або написати смс на мобільний номер нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. Ми вже згадували про те, що саме твій батько Сергій Павлюк зрежисував цю виставу, а наскільки було важко з ним працювати? Бо одне діло, коли це чужа людина, а друга річ, коли це твій батько.
Було трохи, правда, складно, складновато. Е, Він, він знає просто всі твої самі больні точки і може на них давити, і видавлювати емоції. Було дуже складно, але він, ну, не змішував роботу з, з особистим життям, так.
Особистим життям. Ну, і хочеш ти після цього досвіду, бо не кожен може отримати такий досвід, зігна-, зіграти головну роль у виставі, у виставі великого і режисера, я думаю, бо батько дуже в тебе популярний і відомий, і великого драматурга Шекспіра. Чи хочеш ти далі бути актрисою, навчатися?
Так. Я буду далі йти по цій дорозі, буду Намагаюсь, буду намагатися поступати в театральне, виучусь і буду працювати в театрі.
Ти хотіла б залишитись у нашому театрі чи все-таки обрати собі інше місце роботи?
Поки що я думаю, що я залишусь в нашому театрі. Мені тут подобається, тут така сформо-, сім'я, можна сказати.
А чи мрієш ти про велике кіно? Бо є такі актори, яким подобається зніматись як в стрічках, так і грати на сцені, і вони це прекрасно суміщують.
Чесно сказати, ні, не сильно хочу. Я <laughs> не дуже люблю камери. Якось не сильно комфортно себе почуваю, коли знімають.
А на сцені ти себе почуваєш?
На сцені так, на сцені на тебе дивляться люди, реагують, а ти просто, коли ти на сцені, ти бачиш реакцію людей, ти можеш перероби, переробити якусь сцену, щоб люди краще відреагували. А коли камера, ти не знаєш, як відреагують люди, і це не твоє, не моє, да.
Не твоє.
Це почуття.
Ну, можливо, з трохи часом, можливо, після не.
Можливо, можливо, зміниться моє рішення з часом, але зараз ні.
А мені завжди було цікаво, от, наприклад, музиканти, в них є гама, вони їх грають, вони грають по п'ять годин в день. А співаки, вони, в них якісь розпівки, вони теж дуже багато часу цьому присвячують. Художники малюють. Чи потрібно актору займатися кожного дня? Чи займаєшся ти?
Треба, треба розминати речовий апарат, правильно вдихати, пластика потрібна дуже гарна. Актор взагалі має вміти все, і співати, і танцювати, і малювати. От в акторі якось зміщ... <laughs> змішуються всі ці таланти. Намагаюсь то теж тренуватися кожного дня, але не завжди виходить, не виходить.
Тобто ми ж не можемо з нашими глядачами опинитись на сцені, а ти як людина там буваєш, буваєш і як глядач, і як ем, учасник вистави. Тобто, я так розумію, що на сцені все трішки по-іншому, ніж в житті, і трошки перебільшене.
Ну, мені кажеться, не завжди. Іноді там е, бувають моменти з життя тої людини, яка грає на сцені. Вона може, може ті емоції, які були в той момент її життя, вкласти в цю сцену. І воно виходить по-справжньому. Звісно, є деякі перебільшення, і, ці, і цих перебільшень багато, але частіше всього <laughs> вкладаються емоції і життєві ситуації.
І емоції справжні.
І емоції справжні.
Я тобі дякую, і я скажу нашим глядачам, що ми обов'язково повернемось до розмови з нашою гостею після короткої музичної паузи.
Ми продовжуємо розмову з нашою гостею. Сьогодні це Ангеліна Павлюк, виконавиця головної ролі у херсонській виставі «Ромео і Джульєтта». Я нагадаю, що дзвонити нам ви можете за номером студії, це нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. Сюди пишіть смски, а дзвоніть на стаціонарний номер двадцять два сорок вісім нуль два. Ми продовжуємо розмову з нашою гостею. Казали про те, що кіно і театр – це дуже різні речі. Як ти думаєш, правиль-, універсальний, не універсальний, а, напевно, професійний актор, він має вміти грати і там, і там?
Так. <laughs> Мені здається, що так, тому що, ну, це більше опита йде. Він, він от привик, він грає на сцені, це по, якось по одному. Коли він виходить до камери і грає перед нею, це якось по-іншому, і він набирається опиту і може потім в, дру-, в наступній виставі зіграти по-іншому цю сцену. Ну, мені якось здається так, що актор, професійний актор, має вміти грати і на сцені, і перед камерою.
А ще якими якостями повинен, які якості повинен мати професійний актор?
Ну, як я вже казала, в професійному акторі суміщаються всі таланти. Це і спів, і танці, і пластика, і все-все-все. І він <laughs> має навіть, напевно, писати вірші вміти. Сам написати має, напевно, даже сценарій.
Сценарій?
Так. Е,
Які в тебе хобі, якщо актор може мати безліч талантів?
дуже, дуже люблю фехтування. Дуже <laughs> подобається, так.
Нічого собі. Ти займаєшся з кимось професійно?
Е, на жаль, ще зараз ні. Трохи нема часу на це. Було, ходила два роки в театрі. Вадим Гні, наш учитель був. Дуже подобалось, ходила не ка-, не кожного дня, але дуже просила, щоб, щоб часу дали більше позайматися, тому дуже подобалось, коли біля, біля твого вуха проноситься шпага і звуки. Це, це, це настільки дає порцію адреналіну.
Ну, це доволі незвичне хобі як для дівчини, як для майбутньої актриси. А чи є в тебе якісь, скажімо так, кумири, ті, можливо, актори, які для тебе є якоюсь величиною, до яких ти прагнеш, прагнеш і якісь кроки робиш назустріч?
Таня Проворова.
Навіть херсонські.
Навіть херсонські, так.
Сергій Михайловський також. От ті актори, які в нашому театрі професійні, які заслужені, от я хочу дійти до, ріх, до їх рівня.
Я думаю, що ти до цього дійдеш, якщо будеш займатися.
Буду, буду займатися, буду старатися.
А можливо, якісь світові актори, які тобі подобаються, чи українські, які відомі широкому загалу?
<laughs> Ні, таких нема.
Тобто тобі подобаються ті, з ким ти особисто працюєш?
Ну, так. У мене навіть немає улюбленого фільму. Я, якщо дивлюсь фільм, да, так, можу вибрати актора, який мені сподобався, але це не буде фанатизм, це не будуть флаєри на стінах, <laughs> фотографії на телефонах. Ні, ну, сподобався актор, так сподобався, я можу про нього потім забути.
А чи є в тебе омріяна роль? Кого б ти хотіла зіграти?
Поки ні.
Поки ні?
Ну, поки, поки ні. Ну, мені кажеться, у любої дівчини є мрія бути на місці Джульєти.
Твоя мрія виконалась? Справдилась?
Так, я побула на місці Джульєти, сподобалось, бо це, це було круто.
Ну, я думаю, якщо тобі аплодують, я думаю, стоячи, бо я бачила і відео з вис-, з, після вистави, що і відгуки, що людям дійсно сподобалось, що це дуже незвично, але все-таки, яку б наступну роль ти хотіла зіграти? Важко?
Даже не, даже не знаю, чесно.
Можливо, ця роль повинна...
Поки
Давай так з тобою поговоримо, яка ця роль повинна бути, якого плану? Бо Джульєтта – це роль такої замріяної дівчини, яка заради свого кохання віддала своє життя. Це така романтична роль. А можливо, хотіла щось, я не знаю, якусь жінку таку коварну, підступну.
хотів, ну, <laughs> не коварну, якусь більше бойову дівчину, можна сказати. Мені, ми коли з Гайф... Валерією Гайфуліном ставили на Ромео Джульєтту сценку, ой, на Мельпомену сценку про Ромео Джульєтту під балконом, е, допомагав тато. Е, ми поставили її більше такою бойовою дівчиною Джульєтту, яка нападала на Ромео зі шпагою в руках, відбивалася. От така Джульєтта мені якось більше <laughs> до вподоби, так.
До вподоби.
Ну, схожу на цю дівчину, яку ми ставили, хочу роль зіграти, якась більше бойова, у якої є характер, яка посто... вміє постояти за себе, дати від... може дати відпір.
А ти відрізняєшся від ролі Джульєтти, від самої Джульєтти характером?
Напевно, так. Як ви сказали, вона більш романтична, така наївна дівчинка.
Ну, я м- чимось відлічаюсь від неї. Я не дуже романтична, можна сказати, я більш така, ну, <laughs> можна навіть сказати, що я трохи хитра.
Фехтування, знову ж таки.
Я, як уже казала колись, е, я б більше сопротивлялась Ромео.
Ромео.
Я б не зразу піддалася на його уговори.
Чари.
Ну, то, що він каже, що кохав Джульєту, я б більше так, ну, ну ні.
Тобто буває і таке. Ну, можливо, треба потрібно Ромео, щоб зразу сказати так. Чи все-таки це якась особливість характеру?
Напевно, якась особливість характеру.
А взагалі, я розумію, що ти будеш вступати до вишу, який займається безпосередньо акторським, акторською майстерністю. І я думаю, що ти знаєш про те, що для цього треба зробити. Ну, бо мені завжди було цікаво, як стають актрисами.
Це <laughs> треба здавати творчий конкурс. Треба для вступу в вищий учебний заклад по акторському мастерству треба, треба здавати творчий конкурс. Це, як я пам'ятаю, зіграти сценку, мі- мініатюру, співати, заспівати і станцювати, якщо я не помиляюсь.
Ти вже знаєш, що ти будеш робити на своєму творчому конкурсі?
Поки ні.
Ну, я думаю, можливо, Ромео і Джульєтта і твій досвід в цій роботі, <laughs> він тобі допоможе.
Сподіваюсь на те.
Я тобі дякую, дякую, що сьогодні була з нами. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нашій студії з нами була виконавиця головної ролі у виставі «Ромео і Джульєтта» Ангеліна Павлюк. Ми з вами повернемось до студії після кліпу, і на вас вже буде чекати фізіогноміст Олександра Клюєва, яка розповість про те, як можна по рисам обличчя людини дізнатись про її характер. Тож буде цікаво і дочекайтесь.